Привіт! Невеличка мотивація щодо минулих практик по пошуку нашої вертикалі і горизонталі, а також відчуття прошарків, полів нашого ефірного тіла. Чому це важливо? Так? Наша екстрасенсорика – це не лише для того, щоб мати таке натхнення, щось відчувати, вимірювати, порівнювати і тому подібне. Адже, по суті, той, хто нічого не відчуває, за допомогою діаграм, як ви побачили, вже впевнилися, все можна і вірі, виміряти, і подивитися, і перевірити, і поставити на місце. Також за допомогою нашого наміру, наприклад, так? Але ж чому все ж таки важливо працювати над цим відчуттям і все ж таки мати цю екстрасенсорику? Пояснюю. Якщо ви, наприклад, запросили до себе навіть вашого янгола-охоронця, архангела, можливо, якусь іншу божественну присутність, галактичну присутність, духа природи, будь-кого. Краще всього, звичайно, завжди перевіряти різними варіантами, що це дійсно та присутність, яку ви очікували, до якої ви зверталися. Тобто, якщо ви прочитали, наприклад, молитви по вашому захисту, нехай буде до Архангела Михаїла, ви можете перевірити, так, чи він дійсно біля вас, чи ви звернулися до вашого янгола-охоронця, щоб він вас захищав, щоб він був вашим гідом, щоб він вас наставляв, допомагав і тому подібне, зцілював, до речі. Так, і ви можете як це все перевіряти? Коли біля вас хтось з'являється, так, ви можете побачити, що ваші вібрації виросли. Вимір ваш, скажімо так, звичайний, нормальний, ні з того, ні з сього виріс. Ну, як ні з того, ні з сього. Біля вас високовібраційна присутність, так? Ваші плани стали ширшими. З'явилося відчуття такого польоту ніби, паріння над землею. Можливо, прикрилася там трошечки перша чакра. Ну, як прикрилася? Вона трошки так зайшла в себе, так? Бо у вас більше таких космічних енергій, ніж телуричних. Хоча, дивлячись, з ким ви працюєте. Якщо ви, наприклад, з якимись духами природи, то може бути навпаки, якраз телуричні більше енергії земні, а, і таке заземлення гарне, а космічних стає енергій менше.
І той, і той варіант, він прекрасний. Ми завжди, звичайно, намагаємось утримувати баланс, щоб всі енергії через нас циркулювали вільно, без різних перешкод, і щоб все само собою регулювалося, гармонізувалося, нейтралізувалося, чистилося, зцілювалося і тому подібне. Це найкращий варіант. Ми собі просто підтримуємо вільний потік божественних енергій. Космічних, пранічних, телуричних, інших, так? Бо їх різних є, додається ті ж самі і сонячні, і місячні, хоча вони, можна їх віднести, наприклад, до життєвих енергій, але, скажімо так, підвиди, так? Підвиди певних великих енергій і тому подібне. А, так ось, наприклад, і це буде, з вами це буде траплятися. Можливо, в перший раз це для вас стане таким чимось сюрпризом. Деякі навіть плачуть, але ви це помітите, ви однозначно це помітите. Навіть якщо ви працюєте лише з вашою душею, чи вищим я, чи тільки з янголом-охоронцем і більше ні з ким, ми поки що закриті до інших проявів енергії Творця, хоча це все енергії Творця, просто різні його аспекти, так? Чи певне божество, чи то янгол, чи то дракон, чи то стихія. Це все одна єдина енергія, просто проявлена в різних формах. Але, наприклад, до всіх форм ви ще закриті. Вам подобається працювати лише з однією, так, проявленою формою, наприклад, лише з вашим янголом-охоронцем, чи лише з моїм вищим я. І все ж таки, якийсь момент ви помітите, що ви не одні. Як би ви не закривалися, як би ви не хотіли, якщо ви працюєте з різними духовними практиками, неважливо якими, хай це буде і релігійні, і езотеричні, там рунічні, ще якісь. Людина над собою працює. Просто медитує, просто, наприклад, навіть на городі працює, але з великою любов'ю і повагою до всього живого, до планети, до рослин, розуміє, що вона в цьому світі не одна, тобто навіть якщо в неї немає якихось там суперглибинних знань, вона просто любить, просто живе отут в моменті, просто робить все з душею, з любов'ю. Щира, прекрасна людина. До таких людей, щирих і прекрасних, або тих, яких весь час над собою працюють і намагаються допомагати оточенню, так, живому оточенню, тим ж самим рослинам, тваринам, можливо, людям.
Завжди, завжди приходять різні високовібраційні присутності. Знаєте ви їх, не знаєте, відчуваєте, не відчуваєте, вони є, вони приходять. І дуже класно, коли ви відчуєте, що щось якось, якось ви себе дивакувато відчуваєте, так піднесено, легко. І ось в цей момент дуже класно виміряти, до речі, свої вібрації, подивитися на свій вимір і зрозуміти, що ви не одні, що до вас хтось прийшов. І тут ви захочете визначити, хто ж до вас прийшов, так? Наприклад, з якої цивілізації, з якого пантеону, чи яке божество, чи ще щось. Так? Намагайтеся визначити, що це за новий гід з'явився. А вони з'являються і весь час. Більше того, якщо ви працюєте над якоюсь проблематикою, ну, наприклад, от війна в Україні, так, якщо ви допомагаєте якимось чином, наприклад, при створенні золотого купола, чи молитеся весь час за Україну, чи приймаєте участь в молебні, чи ще щось, так, тобто ви якось приймаєте участь. До вас обов'язково прийдуть необхідні енергії, проявлені в тій чи іншій формі, божества, там, архангел, дракон, ще щось. Але буде це щось більш пов'язане, що ви більш-менш знаєте, все ж таки, що вам якось близько до вашого світогляду. Хоча вони можуть бути проявлені і в тому, що вам взагалі нічого не відомо, але стане відомо. І їх з'являється все більше і більше. І їх зараз заходить на землю дуже багато, і навіть нових присутностей, особливо різні там міжгалактичні і тому подібні такі цивілізації, про які ми раніше навіть не знали і не чули, вони з'являються. І от уявіть собі, ви бачите, що у вас високий вимір, у вас величезні вібрації, відчуваєте ви себе прекрасно, ви розумієте, що біля вас хтось є. Або ви усвідомлено звернулися там до архангела, позвали його, так, попрацювати, не знаю, там, працюєте над зціленням когось рідного, наприклад, призвали архангела Рафаїла. Та от як же ж точно впевнитися, що це перед вами архангел Рафаїл? Так, ми по стандартній схемі захищаємось, чистимося, призиваємо і перевіряємо маятником. Але щоб бути впевненим на сто відсотків, навіть якщо там маятник відповів все сто відсотків, що це архангел Рафаїл, і ваші виміри виросли, і в нього там виміри зашкалюють, і вібрації супервисокі, Це все дуже класно, але можна дуже, щоб цього всього уникнути і не витрачати півгодини на перевіряння, а перевіряти треба завжди, щоб бути впевненим, що перед вами дійсно позитивна, прекрасна сутність, присутність, вибачте, дивіться, яка вона цікава оговорка про те, що я хочу сказати, щоб сутність не ховається за образом позитивної присутності. Так, як впевнитися на сто відсотків швидко досить, щоб оце не сидіть і не вимірювати десять діаграм чи десять варіантів. Це прекрасний варіант, робіть. Але щоб швидше, наш вертикальний і екваторіальний плани. Так? Тобто, якщо перед вами дійсно архангел Рафаїл чи якась дуже позитивна присутність, ви визначили, яка, з'явився у вас новий гід, чи наставник, чи цілитель прийшов вам допомогти з тим, над ким ви працюєте, чи над собою, чи над зціленням, чи над проблемою. Ви визначили, хто це і як впевнитися. Перевірили, наприклад, ви питаєтеся, чи це дійсно архангел Рафаїл переді мною. Ваш вертикальний план, він не збреше. І сутність, вона на нього вплинути, якщо це дійсно архангел Рафаїл, не зможе. Тобто наш вертикальний і екваторіальний план, вони не брешуть ніяк. Тобто, якщо, наприклад, на фізичний інструмент сутності, особливо такого демонічного характеру, тобто такі дуже, ну, міцні, чи що сказати, дуже сильні енергетично, вони можуть якимось планом вплинути. Так? Навіть невеличкі духи, які люблять погратися, вони можуть впливати на рухи нашого фізичного інструменту і показувати вам ті відповіді, які ви бажаєте почути, а не зовсім чисту правду. Так от, ваш вертикальний план і ваш екваторіальний план, вони ніколи не збрешуть. Тобто, якщо ви бачите, що він у вас рівнюсінький та ще розширився, то все ясно. Перед вами правдива інформація. Так само, чому важливо вправи робити, так? Наприклад, ви купуєте, там, не знаю, баночку, неважливо яку, і там є інгредієнти, так? Те, що написано в інгредієнтах, не завжди <laughs> відповідає правді. Більше того, великої кількості інгредієнтів, які є всередині, взагалі навіть не зазначені або не розкриті повністю, так завуальовано, там якось загальну назву дали і все. Перевіряється саме, чи відповідає ця інформація дійсності, чи це правдивий, корисний, класний продукт саме завдяки вертикальному плану. Це ми на фізичному рівні перевіряємо, але ж так само на енергетичному рівні. Так? Тобто, якщо перед вами дійсно хтось позитивний, високовібраційний, ваша вертикаль рівнюсінька. І чим більше високовібраційна перед вами присутність, тим він розширяється. І тут вже збрехати ніяк не може. Якщо це перед вами сутність, все, у вас все тут все поїхало. Ваша аура, ваше ефірне тіло, все у вас позаходило всередину, тут все поїхало, екваторіальний план впав. Тобто ви самі розумієте, що щось не так. Тому екстрасенсорика, вона додає, ну я б сказала, дуже важливу, важливий момент перевірка. Так, дійсно, коли ми нічого не відчуваємо, то тоді треба йти через діаграми, перевіряти десять разів, чи дійсно це отака-то присутність, такі-то вібрації, такий-то там вимір, чи дійсно для мене це там позитивно, чи добрі там наміри щодо мене, так? Чи дійсно готові допомогти, чи там моє вище я, чи моя душа, чи моє тіло приймає допомогу, і потім ви даєте вже свою авторизацію на те, щоб присутність вам допомогла. Звичайно, це все довго, але перевіряти треба. Так? Тобто ми завжди перевіряємо. Хоч ми і дуже довго налаштовуємося, дуже гарно захищаємося, але й потім, якщо біля нас хтось є, бажано перевірити, хто біля нас є, і якщо ми просимо допомогу вищих сил, треба все ж таки впевнитися, що ці вищі сили – це дійсно вищі сили, а не захована сутність в під образом позитивної присутності. Якщо у вас відкрите яснобачення, то проблем з цим немає. Якщо яснобачення не відкрито, то дуже добре якраз розвивати ясне відчуття, щоб точно була впевненість. Навіть якщо ясне відчуття поки що такі, ну, досить легенькі, так? Досить легенькі, або то працюють, то не працюють, в залежності від днів, від настрою, від здоров'я, від магнітних бур, від місяця, ще від чогось, від того, як виспалася людина. Так, це все впливає, та і жіночі дні впливають, тобто все впливає, це дійсно так. Тому важливо це практикувати дуже-дуже часто, щоб знати, які моменти краще взагалі ніякі практики не робити, бо ви нічого не відчуваєте і перевірити реально не зможете. А в які дні ви можете дійсно класно зробити практику. Особливо, якщо це якась серйозна практика, а не просто там вправа. Що ще хотіла сказати, дуже важливо.
Ще щось хотіла сказати. Ну, головна моя ідея цього відео – це мотиваційна, так? Що екстрасенсорика, вона додає нам впевненості, додає натхнення. І головне – це швидко. Якщо ви зробили вправи, наприклад, ті, що вчора пропонувала щодо підняття і опускання нашої горизонталі, нашої екваторіального плану, скажіть мені, будь ласка, чи ви це зробили? Чи знайшли на це час? Якщо поки що не знайшли, то напишіть тоді, коли у вас знайдеться на це час. Бо все ж таки відчуття в тілі вони завжди є. Спочатку вони ледь-ледь відчутні, ледь-ледь. Потім вони стають більш такі проанонсовані, ви вже не зможете сказати, що ви нічого не відчуваєте. І от, наприклад, ну, наприклад, так, коли у вас піднімається ваш екваторіальний план, так, от таке, <gasps> вас прямо підтягує туди так вверх, ви це відчуття запам'ятовуєте, тобто на, на матеріальному, на вашому фізичному тілі. І одне діло, коли у вас є таке відчуття, а інше діло, коли навпаки, ніби вас хтось придавив до землі, отут зажало, отут зажало, отут зажало, чакри там десь пожимались. Якщо ви попрацювали з чакрами, то, можливо, ви можете вже відчути так, що чакра в'їхала, тобто закрилася, чи навпаки пульсує, розкривається, так? Тобто оці всі моменти, вони дуже важливі. Звичайно, цим практикам треба давати час, так? Коди пришвидшують відчуття. Тобто, якщо ви відкриті для того, щоб їх використовувати, користуйтеся, вони дійсно допомагають. Якщо поки що коди вам не зайшли, чи поки що нічого не відчуваєте, нічого страшного, з часом все потихеньку-потихеньку розвивається. Так, ми ж не можемо сісти і одразу взяти гітару в руку і заграти, чи там на фортепіано. То треба посидіти і поклацати досить довго. Це нормально. <laughs> Ось. Таке невеличке відео мотиваційне, і я сподіваюся, що воно вам допоможе, принаймні надасть натхнення виділити час Звичайно, в повній тиші, щоб вам ніхто не заважав, у прекрасному, налаштованому, захищеному стані і в ідеалі на природі. Ви тоді своє заземлення будете прекрасно відчувати і, навпаки, підняття. От, все, натхнення вам, удачі вам і працюйте. Дійсно, чудових вам відчуттів. Дуже сподіваюся, що вийде. Навіть якщо не зразу, то з часом. І коли вийде, ну, я вас вітаю. <laughs> Привітаю вас тоді, коли ви мені напишете, що у вас щось вийшло. Бо ця така впевненість, вона з'явиться, вона, вона дуже сильно допомагає. Бо наші оці думки, а чи так, чи не так, воно, не воно. Ну, ви ж самі ж розумієте, це генерація стресу, генерація страху, а, а отже, падіння наших вібрацій, а отже, притягування не зовсім тих, кого ми хочемо притягнути до себе, так? Ви ж це все вже розумієте, правда? <laughs> Так, я сподіваюся, що досить доступно все розказала, пояснила, і ви зрозуміли, що це важливо. Зрозуміли? Чи ще не дуже? <laughs> Бо іноді мені пишуть, що не розуміють, про що я говорю, тому, тому і питаю. <laughs> Удачі вам! Бувайте! Авах!